Вітаю, мене звати Короляк Євгеній, я займаюся бізнесом, а також навчаюся паралельно в аспірантурі. У компанії «Advokard» я вже перебуваю півроку, і одна з моїх історій була такою. Ми з моїм другом верталися з залізнодорожнього вокзалу десь о другій годині ночі. І назустріч нам йшли ППСники, які почали нам розказувати про те, що ми порушуємо правила спокою, а також голосно матюкалися. Ми, звичайно, з цим не погодилися, адже такого не було. І жінка, яка жила в будинку, біля якого нас зупинили, це підтвердила. Ну, такі факти для них не виявилися важливими, і вони продовжили говорити про своє. Я позвонив до юристів у Європейську юридичну службу, і вони мені розповіли, як діяти, куди дзвонити. Після чого я викликав міліцію, зареєстрував свій виклик і скаргу. Міліція приїхала, і після того працівники патрульної служби зрозуміли, що ситуація складається не в їхню користь. Вони запропонували нам вирішити все полюбовно, піти понятими і підписати папери, що ми нібито бачили, як горів будинок. Ми відмовилися, сіли в машину і поїхали у центральний відділок міліції писати заяву за неправомірні дії. Після цього начальник зміни дуже довго нас просив цього не робити, вибачався і запропонував завести нас куди нам треба на службовій машині. Таким чином я зрозумів, що це дійсно працює, і в нашій країні, так само як і в цивілізованих, можна жити нормально. Дякую за увагу.